У Прилуках в рамках ініціативи студії соціального підприємництва відбувся перший тренінг на тему «Як започаткувати власний бізнес». Дану соціальну ініціативу впроваджує Агенція регіонального розвитку в Чернігівській області. Це не перша участь Прилуцької міської ради в проектах, які реалізуються за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. Прилуки співпрацюють з програмою ПРООН в кількох напрямках. В проєкті ж «Соціальне підприємництво», окрім нашої громади, беруть участь ще шість громад Чернігівщини. На тренінгу учасники мали можливість пропрацювати важливі теми соціального підприємництва та напрацювати ідеї для їх майбутніх бізнес-проєктів. Також поглибити свої знання щодо поєднання прибуткової діяльності з роз'ясненням соціальних проблем та сприяння сталому розвитку громади.
Соціальне підприємництво є ефективним інструментом для вирішення соціальних проблем, використовуючи бізнесовий підхід. Крім того, що проектом заплановані конкретні результати у вигляді відкриття, започаткування соціальних підприємств у громадах, крім того, важливу роль відіграє ще й освітня складова. Важливо популяризувати ідею соціального підприємництва, оскільки в нашій громаді вона, про неї дуже мало знають, і важливо доносити цінність саме цього інструменту у вирішенні соціальних проблем.
Другий модуль тренінгу провела Валентина Москаленко по основам бізнес-планувань, де учасники мали змогу навчитись формуванню та написанню бізнес-плану для соціального підприємництва.
Прорахунок всіх ризиків, ресурсів і результатів власне їхньої діяльності. Тобто в кінцевому результаті вони отримають власний бізнес-план, протестований бізнес-план, який зможуть потім уже впроваджувати в життя.
Учасники проєкту зможуть отримати не тільки консультативну допомогу, а й написати свої кращі ідеї та отримати підтримку від ПРООН.
Окрім цього, учасники проєкту зможуть на практиці побачити, що таке соціальне підприємництво, поїхати до міста Києва та відповідно отримати відповідний досвід. Крім цього, учасники зможуть отримати менторську допомогу від представників середнього підприємництва Чернігівської області.
Наступна зустріч відбудеться уже у вересні. Фахівці роз'яснять розробку маркетингової стратегії соціального бізнесу та створення бізнес-плану.